Про кадрові перестановки у польському уряді, про причини та про те, наскільки ці зміни можуть вплинути на рівень довіри до правлячої коаліції. Аналізуємо разом з директором з питань адвокації та верховенства права фундації імені Стефана Баторія Кшиштофом Іздебським.
Dzień dobry, witam. Dzień dobry.
Добрий день.
Добрий день.
Dobry dzień.
Ну і перше питання. На вашу думку, що стало таким політичним мотивом для нинішньої реконструкції уряду Дональда Туска?
No, tych politycznych motywów było pewnie kilka, ponieważ o rekonstrukcji rządu mówi się już od dłuższego czasu i to chyba jest coś, co też temu procesowi nie służy.
Тих політичних мотивів було кілька, тому що про реконструкцію уряду вже говоримо на довшому періоді часу, і це є щось, що не служить доброму процесу.
Pierwsze przymiarki do rekonstrukcji już były zapowiedziane w styczniu czy w lutym tego roku, a zatem jeszcze przed wyborami prezydenckimi, kiedy już część elektoratu Donalda Tuska wyrażała pewną niecierpliwość związaną z tym, że rząd zbyt wolno realizuje pewne obietnice, a ta dodatkowa motywacja polityczna w postaci przegranych przez środowisko Donalda Tuska wyborów prezydenckich no, pozostawiła go bez wyjścia.
Перші примірки до реконструкції вже були в січні чи в лютому, тобто ще перед президентськими виборами, коли вже частина електорату Дональда Туску показувала свою нетерпеливість в стосунку до того, що уряд занадто повільно реалізує обіцянки, а ця додаткова політична мотивація, як програне через середовище Дональда Туска, залишила його в безвихідній ситуації.
Musi być jakieś nowe otwarcie, tak jak zresztą w poprzednim Państwa materiale było to powiedziane, również z przyczyn takich wizerunkowych.
Мусить бути нове відкриття. І в попередньому вашому матеріалі було також сказано, що з причин іміджу.
Але яка так насправді може бути мета, пане Кшиштофе, тому що перезавантаження влади – це одне, звісно, там є структуральні реформи, але чи це теж не такий політичний маркетинг, хіт маркетинговий з боку Дональда Туска?
Trochę jest, oczywiście. W ogóle w polityce bardzo dużo jest marketingu.
Так, це трохи є. В політиці є дуже багато маркетингу.
Mam wrażenie, że coraz więcej, to nie tylko w polskiej, ale w każdej polityce.
Мені здається, що щораз більше, і це стосується не тільки польської політики, але кожної політики.
Niemniej też należy szczególnie właśnie wobec tego jakiegoś kryzysu wizerunkowego tego rządu, rzeczywiście, bo niezrealizowano obietnice, przegrane wybory prezydenckie, jakoś właśnie do tego podejść i tym kryzysem wizerunkowym zarządzić.
Однак слід особливо щодо якоїсь певної іміджевої кризи уряду, тому що є незреалізовані обіцянки, програні президентські вибори. І якось підійти до цього і управляти цією кризою.
Ja nie spodziewam się jakichś rewolucyjnych zmian, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób rząd będzie funkcjonował.
Я не сподіваюся революційних змін і що уряд буде якось інакше функціонувати.
Rzeczywiście jest tak, tak jak w Państwa w tym materiale poprzedzającym rozmowę ze mną, że zmniejszy się liczba ministerstw.
Дійсно є так, як було у вашому попередньому матеріалі, що буде зменшення кількість міністерств.
To jest na pewno kwestia też wizerunkowa.
І, напевно, це є іміджеве також питання.
Zresztą Donald Tusk obiecywał, idąc do wyborów, że będzie miał mały rząd.
Дональд Туск обіцяв, що буде мати малий уряд.
To się nie udało też z tej przyczyny, że jest to rząd koalicyjny i wybrano taki układ, że w każdym z ministerstw muszą być na wysokich stanowiskach reprezentanci każdej z partii koalicyjnych.
Це не вдалося, тому що це є коаліційний уряд і вибрано такий розклад, що у кожному з міністерств на високих посадах повинні бути представники коаліційних партій.
Teraz im bliżej tych kolejnych już wyborów Donald Tusk tą obietnicę też zamierza zrealizować, ten rząd zmniejszyć.
А тепер, чим ближче вже до наступних виборів, Дональд Туск збирається виконати цю обіцянку зменшити уряд.
Pytanie jednak, czy wobec, to Pewnych już zidentyfikowanych na przestrzeni ostatnich 2 lat zatorów decyzyjnych będzie to oznaczało większą energię w pracy poszczególnych ministrów i rzeczywiście dowiezienie tych obietnic, które przed wyborami w 2023 roku Donald Tusk składał.
Питання тільки, Чи щодо певних зідентифікованих рішень, заторів рішень, це буде означати, що буде більша енергія в роботі окремих міністерств, і чи зможуть довести ці обіцянки, які перед 23-м роком, які вони давали.
Ви сказали про програні президентські вибори, але чому саме зараз відбуваються ці зміни, фактично напередодні інавгурації новообраного президента Кароля Навроцького?
No, to jest trochę chyba zabranie show też nowemu prezydentowi, jemu środowisku.
Ну, це трошки так, щоб пограти, зробити шоу.
To było bardzo duże wzmocnienie i dla Prawa Sprawiedliwości, i w ogóle dla właśnie tego środowiska politycznego.
Було дуже сильне зміцнення права і справедливості і взагалі цього середовища політичного.
Donald Tusk jakoś będzie starał się przykuć uwagę tymi działaniami, które sam realizuje, a taka rekonstrukcja rządu, szczególnie właśnie, że już mówimy o niej od wielu miesięcy, będzie takim apogeum tego całego procesu.
Дональд Туск буде старатися притягнути увагу такими діями, які він сам реалізує, а така реконструкція уряду, особливо, якщо ми говоримо про неї вже місяцями, буде таким апогеєм цього всього процесу, і найближчих кілька днів будуть говорити ЗМІ і будуть думати коментатори, що це означає, а вже пізніше
No i o tym przez najbliższe kilka dni będą mówili komentatorzy, o tym będzie się mówiło, zastanawiając się właśnie, co to oznacza. No a dopiero później już na ten nowy taki obraz tej polskiej polityki, przynajmniej na poziomie rządowym, wejdzie Karol Nawrocki i myślę, że też częścią właśnie, oprócz kwestii tych wizerunkowych, częścią tego pomysłu, żeby odbyło się to już teraz, jest wykorzystanie tej okazji, jaką jest rekonstrukcja, do tego, żeby przygotować się na trudne współrządzenie z Karolem Nawrockim.
новий імідж польської політики на урядовому рівні буде і з'явиться тоді Кароль Навроцький. Частиною, крім цієї іміджевої ідеї, щоб це відбулося вже зараз, є також використання цієї нагоди, як реконструкція уряду, щоб підготуватися на важке співправління з Каролем Навроцьким.
Stąd pewnie na przykład, jak słyszymy, większa będzie rola Radosława Sikorskiego, który dosyć skutecznie będzie mógł z prezydentem Nawrockim konkurować, jeżeli chodzi o taką twarz polskiej polityki zagranicznej, bo wiemy, że Karol Nawrocki też ma takie ambicje, żeby bardziej w politykę zagraniczną Polski się włączyć.
Буде більша роль звідси Радослава Сікорського, який досить ефективно зможе конкурувати з президентом Навроцьким, якщо йдеться про обличчя закордонної політики, тому що знаємо, що Кароль Навроцький також має такі амбіції, щоб ангажуватися в МС.
Пане Кшиштофі, але може почнемо від самого початку, тому що здається, що іміджова політика – це одне, але виконувати обіцянки – це друге. Може, треба було би бути більш активним, як мова саме про Сейм, про парламент і вносити акти законів, які Дональд Туск зі своїм коаліційним урядом обіцяв, але як до тої пори ми їх не бачили. Один коментатор про це говорить, що треба вже показувати якийсь результат.
Pan redaktor miał absolutną rację.
Ви маєте абсолютну рацію, це є вірна оцінка багатьох експертів, але також громадян, що уряд перших 2 роки проспав.
Chyba jest zgodna taka ocena wielu ekspertów, ale też obywateli, że rząd trochę te pierwsze 2 lata przespał. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że te okoliczności też były bardzo trudne.
Звичайно, треба взяти під увагу, що обставини були дуже важкими.
Ten spadek, który został przejęty po Prawie i Sprawiedliwości w zakresie chociażby sądownictwa, czy szerzej praworządności, to, że Andrzej Duda wiadomo, że nie zgodziłby się na kluczowe reformy z punktu widzenia czy praworządności, czy kwestii dostępu do aborcji, czy związków partnerskich, nie jest moim zdaniem tym usprawiedliwieniem dla Donalda Tuska, że takich projektów w pełni nie złożono i nie przeszły one przez parlament.
Спадок, який вони перейняли після уряду Права і справедливості, також правопорядок, суди. Відомо було, що Анджей Дуда не погодиться на ключові реформи, якщо йдеться про правопорядок, чи про аборти, чи про партнерські. Це не є також виправдання для Туска, що вони не подали такі законопроекти і що вони не пройшли через парламент.
Ten brak też takiej sprawczości, pokazania przynajmniej, że jesteśmy w stanie pewne projekty ustaw, przepisy przesunąć przez parlament, przez Sejm i Senat,
Відсутність такого також рішучості, що вони є в стані певні проекти законів чи приписи провести через парламент, через Сейм і Сенат. Це би показало, однак, якусь велику енергію до дій, бажання введення змін і можливість показати, що ось тут ми є конкуренційні, ось вони, конкуренти, хочуть це блокувати, а ми робимо те, що ми обіцяли, і робимо, незважаючи на те, що є опозицією.
pokazałoby no jednak jakąś dużą energię do działania, chęć wprowadzania zmiany, no i też możliwość pokazania, że o, tutaj ten konkurencyjny obóz polityczny w postaci Andrzeja Dudy chce to blokować, ale my robimy to, co obiecaliśmy i robimy to mimo tego. Nie ma co ukrywać, że problem z tym brakiem sprawczością nie wynikał tylko i wyłącznie właśnie z tego zagrożenia wetem prezydenta Andrzeja Dudy, ale też z licznymi konfliktami wewnątrz samej koalicji, ale też mam wrażenie wewnątrz samej Platformy Obywatelskiej czy Koalicji Obywatelskiej.
А ця проблема відсутності рішучості, це не було тільки через загрозу Анджея Дуди, але також через внутрішні конфлікти в самій коаліції. І я також переконаний, що є також конфлікти в
Tutaj przykład jest realizacja tej ważnej obietnicy dla elektoratu Donalda Tuska, czyli polepszenia dostępu do aborcji, które zostało też między innymi
громадянській коаліції і реалізація цієї важливої обіцянки, тобто покращення доступу до абортів, також, між іншим,
sabotowane przez jednego z posłów koalicji, mianowicie przez Romana Giertycha.
було саботували послом коаліції Романом Гертихом.
Więc Donald Tusk też nie ma prostej sytuacji we własnym rządzie i zdaje się też nie do końca kontrolować zachowania swoich posłów, którzy też, no, trzeba przyznać, nie pomagają mu w osiągnięciu tego lepszego wizerunku, a raczej, jak to mówimy, kąsają go po kostkach.
Дональд Туск також не має простої ситуації у власному уряді, і здається, що він не до кінця може контролювати поведінку своїх парламентарів. Вони не допомагають йому, щоб утримати цей кращий імідж, тільки кусають його.
Пане Кшиштофе, а не нас тут, як редакцію SLAWA TV, дуже турбує одна річ. Саме позиція міністра закордонних справ пана Радослава Сікорського і нового президента. Ви сказали, що один і другий хоче мати суттєвий вплив на закордонну політику.
Але чи можлива, по-перше, між ними коабітація, чи це буде так, як ми бачили між Анджеєм Дудом і Радославом Сікорським, певне таке протистояння? І, звісно, дуже нас інтересує позиція щодо України, чи надалі буде тут утримана кохабітація, чи може треба буде випрацювати все наново, а може навіть будуть протистояння, бо не тайна, що трошки інакше на це дивиться Карол Навроцький, а зовсім інакше на це дивиться Радослав Сікорський.
Tak, zdecydowanie. Znaczy są oczywiście powody do niepokoju i to nie tylko związane z polityką polską, ale w ogóle też z tym, co dzieje się w Unii Europejskiej.
Так, звичайно, є причини, щоб бути занепокоєним. І це не тільки стосується польської політики, але з тим, що відбувається в Євросоюзі.
Te zadania, które tam są realizowane też w kontekście przystąpienia Ukrainy do Unii Europejskiej, co ja uważam, że jest warunkiem w ogóle pomyślności i rozwoju Unii Europejskiej.
Ці завдання, які реалізуються в контексті вступу України до Євросоюзу, я вважаю, що це взагалі передумова чи умова успіху Європи і Євросоюзу.
To jest jedna z kluczowych rzeczy i też dosyć przykro było patrzeć na propozycję nowego budżetu unijnego na kolejne 7 lat, w którym w zasadzie ta kwestia przystąpienia Ukrainy zdaje się być przemilczana w dużym stopniu, a dużą rolą też Polski będzie to, żeby w dalszym ciągu namawiać pozostałe stolice europejskie do tego, żeby Ukraina przystąpiła do Unii Europejskiej, bo to jest i dobre dla Ukrainy, i dobre dla Unii Europejskiej.
Це ключова справа, і дуже прикро було дивитися на пропозиції нового бюджету Євросоюзу на чергові 7 років, де, в принципі, питання акцесії, здається, була просто пропущена. А велика роль Польщі була, щоб Україна приступила, приєдналася до Євросоюзу, тому що це є добре і для України, і для Євросоюзу.
Natomiast zdaje się, że Karol Nawrocki i jego środowisko polityczne mają nieco inne zdanie w tej kwestii i pewnie na tym tle będzie dochodzić do
Але здається, що Кароль Навроцький і його середовище має іншу думку. І думаю, що на цьому фоні будуть доходити суперечки, протистояння в найоптимістичному сценарії між Навроцьким і Радославом Сікорським.
sprzeczek, kłótni, może wymiany argumentów w najbardziej optymistycznym scenariuszu pomiędzy właśnie Karolem Nawrockim a Radosławem Sikorskim. Jedno jest oczywiście pocieszające w jakimś sensie, to jest to, że Karol Nawrocki też zdaje się być osobą, która ma bardzo jasne stanowisko co do agresji rosyjskiej na Ukrainę.
Одне є втішне в такому сенсі, що Кароль Навроцький, здається, є такою особою, яка має дуже зрозуміле становище, якщо йдеться про агресію Росії на Україну і підтримка
To wsparcie militarne, to wsparcie, mimo tego, co on też często mówi, odwołując się do różnych trudnych historycznych aspektów naszego sąsiedztwa, to myślę, że tutaj nie będzie zmiany, nie trzeba definiować na nowo tego wsparcia i militarnego, i takiego wsparcia Ukrainy w kontekście prowadzonych działań wojennych.
військова, попри те, що він дуже часто говорить про важкі історичні аспекти нашого сусідства, то я думаю, що тут не буде зміни, не треба буде наново дефініювати підтримки військової і підтримки України в контексті військових загроз.
Natomiast rzeczywiście te różnice zdań mogą być w dyskusjach o samej przyszłości Ukrainy w Unii Europejskiej.
Але ця різні думки про дискутування майбутнього України в Євросоюзі, Кароль Навроцький інакше буде стримуватися, якщо йдеться про промування цієї ініціативи, буде старатися цю аксесію України відсувати.
Karol Nawrocki raczej będzie wstrzymywał się z promowaniem takiej inicjatywy, będzie starał się odsuwać to członkostwo w czasie, kiedy Radosław Sikorski zdaje się zdawać sobie sprawę, no, że właśnie to członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej jest kluczowe również z punktu widzenia i bezpieczeństwa, i dobrobytu Polski, i bezpieczeństwa, i dobrobytu Unii Europejskiej, nie mówiąc już oczywiście o samej Ukrainie.
А Радослав Сікорський усвідомлює, що, власне, ця участь України в Євросоюзі є ключова, якщо йдеться про економічну і безпеку, і добробуту Польщі і Євросоюзу, вже не кажучи про саму Україну.
Пане Кшиштофе, цими вихідними ми бачили, що дуже багато польських міст приймали чи провели такі масштабні антимігрантські мітинги, де звучали серед іншого і антиукраїнські гасла. Як ви вважаєте, чому з боку польської влади, з боку уряду Дональда Туска немає якоїсь такої рішучої реакції, щоб припинити ці гасла?
No, pytanie jest, co miało być oczywiście taką zdecydowaną reakcją.
Питання, що
Tutaj wspomniany już Radosław Sikorski dosyć dużo mówił na ten temat, krytykując też i te zgromadzenia.
би мало бути рішучою реакцією. Радослав Сікорський досить багато говорив на цю тему і критикував і такі мітинги.
Zresztą niektórzy, chociażby rzecznik, nowo powołany rzecznik prasowy Adam Szłapka, również się do tego odnosił.
Навіть речник Адам Шлапка, речник уряду, також до цього відносився.
Jest to też, czy nam się to podoba, czy nie, oczywiście wolność wyrażania opinii.
І чи нам це подобається, чи ні, це є свобода слова.
To, co myślę, że jest w jakimś sensie pocieszające w tym, jeżeli głębiej przyjrzy się tym wielu manifestacjom, demonstracjom, które odbywały się prawie w 80 miejscach w Polsce, to jest to, że ich skala nie była jednak taka duża.
Що тішить в цій ситуації, якщо ми глибше подивимося, то багатьох маніфестаціях, демонстраціях, які були в 80 моментах, їхній масштаб не був такий великий.
Widać, że to są takie rzeczy, które nie absorbują większości Polaków.
Видно, що це були події, які не турбують більшості поляків.
Ona jest częściowo też ta sytuacja oczywiście związana jakoś z kwestią stosunku niektórych Polaków do uchodźców z Ukrainy, ale przede wszystkim też skupia się na kwestiach granicy i tej migracji z Azji czy z Afryki.
Ця ситуація частково є пов'язана, звичайно, з питанням деяких поляків, відношенням до біженців, але також зосереджуються на кордоні міграції зі сторони Азії чи Африки, але так, були також лозунги недопустимі, особи, які перебувають в нашій країні.
Niemniej padały tam hasła niedopuszczalne. Osoby, które przebywają też w naszym kraju, którym ja bym chciał osobiście, żeby czuły się jak najlepiej, mogły czuć się zaniepokojone.
Я би хотів, щоб вони почували себе якнайкраще, а вони могли почутися занепокоєними.
Mamy też niestety niektóre przypadki takiej przemocy na ulicach w stosunku do migrantów, z tego co się orientuję, jeszcze nie w przypadku Ukraińców, ale generalnie to, co dzieje się w Polsce, jest jakimś odpryskiem tych niepokojów, pewnych też no, takiego wykorzystania tej sytuacji niepokoju przez polityków w kontekście migracji.
У нас є також випадки агресії на вулиці щодо мігрантів, так як я орієнтуюся, ще не проти українців, але в загальному то, що діється у Польщі, це є наслідком тривоги чи про використання цієї ситуації тривоги, яка збуджує міграція, і клімат, в якому є і щодо мігрантів, і щодо біженців, він змінюється і в Польщі, і в інших країнах Євросоюзу.
No i niestety ten klimat w stosunku do i uchodźców, i migrantów zmienia się nie tylko w Polsce, ale również i w innych krajach Unii Europejskiej. Rząd ma trudne zadanie, ponieważ też takie demonstracje, chociaż no właśnie nie mają dużej skali, to nie są tysiące osób, które wyszły na ulicę, no ale mają też taki potencjał, że ktoś może zainspirować się do przemocy, że też jakieś wartości, na których wydawałoby się zależy nam jako państwu demokratycznemu, są podważane.
Уряд має важке завдання, тому що такі демонстрації, вони не є масштабними, це не є тисячі осіб, які вийшли на вулиці, але вони мають такий потенціал, що когось можуть надихнути до агресії. Також певні цінності нам залежить як демократичній державі, щоб Їх промивати, а їх підважують, і уряд має велику проблему з цим і зробив певні помилки, допустив певні помилки в минулому,
I rząd ma duży problem z tym i myślę, że też trochę błędów popełnił w przeszłości, również no, zbyt bardzo wchodząc właśnie w taką retorykę antyimigrancką,
коли він ввійшов в антимігрантську риторику, тепер мусить якось спробувати заспокоїти цю ситуацію, боротися з цією тривогою людей, але не коштом біженців.
musi jakoś spróbować odnieść się do tego, uspokajając też tą sytuację trochę, walcząc z tym niepokojem ludzi, ale nie kosztem uchodźców. To nikomu nie wyjdzie na dobre.
Нікому це не буде, для нікого це не буде позитивним.
Myślę, że to, co jest ważne, to są rzeczywiście kwestie często wynikające, jak mówię, z jakichś obaw, niepokoju podsycanego przez część polityków.
Це є питання, які часто виникають через тривогу, яку розпалюють політики, щоб люди, які не погоджуються
To jest to, żeby ludzie, którzy nie zgadzają się na to, sprzeciwiają się takim postawom i takim słowom, też reagowali.
таким словам і таким поставам, щоб вони реагували.
Jest takie powiedzenie już słynne w Polsce, że jest 11.
Є така приказка, вже відома у Польщі, що є 11-та заповідь «Не будь байдужим».
przykazanie: nie bądź obojętny. I myślę, że i politycy, i tej szczególnie demokratycznej, liberalnej strony, ale też wszyscy obywatele, którzy się z tym nie zgadzają, muszą po prostu głośno o tym mówić, że nie ma w Polsce miejsca ani na rasizm, ani na dyskryminację, ani na ocenianie nikogo ze względu na to, z jakiego kraju pochodzi.
І особливо, якщо йдеться ця демократична, ліберальна сторона, але також всі громадяни мусять голосно про це говорити. Немає місця для расизму, ані для дискримінації, ані для того, щоб оцінювати нікого з огляду на походження.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Кшиштоф.
Дякуємо. Кшиштоф Іздебський, директор з питань адвокації та верховенства права фундації імені Стефана Баторія, був гостем «Українського фокусу».